Автори ательє Diamanit представляють ювелірний годинник Мілан. Годинник завжди підкреслює статус власника. Автори нашого ательє запозичили ідею створення класичних годинників з браслетами у найвідоміших дизайнерів. Одягнувши годинник Мілан на свою руку, ви відчуєте себе найвишуканішою, найстильнішою і наймоднішою, адже недаремно Мілан вважається столицею світової моди. Годинник виконаний у корпусі, покритому золотом. Браслет і циферблат прикрашені діаманітами класичного огранування. Сяйво кристалів чудово гармонує із блиском золота. Японський кварцовий механізм з секундною стрілкою та функцією дати забезпечить годиннику надійний хід, точність і довговічність. Це не тільки хронограф, але й чудовий ювелірний аксесуар. Погляньте на ціну. Чудова пропозиція від ювелірного ательє Diamanit. Годинник Мілан вкритий золотом у 18 каратів. І ціна для такого виробу не залишить вас байдужими. Довершіть свій стиль, одягнувши годинник Мілан. Ювелірне ательє Diamanit гарантує високу якість прикрас, які ми створюємо. Для замовлення наберіть номер на екрані і скажіть «Мілан». Але поспішайте! Годинник Мілан – це авторська робота, тому він випускається в обмеженій кількості. Якість виконання найвищого рівня. Найвитонченіший годинник чекає свою власницю, і нею маєте стати ви. Телефонуйте прямо зараз. Номер на екрані.